У нас е, згідно наказу сімсот сімдесят два від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року Міністерства внутрішніх справ е, проводилась на території Черкаської області е, цільова е, профілактична операція під умовною назвою «Трікстер». Е, Ціль е, даної операції, е, зокрема, виявлення осіб, груп осіб, організованих злочинних груп, е, які вчиняють е, на території області е, злочини, зокрема е, інтернет-шахрайство. Е, За матеріалами відділу боротьби з кіберзлочинністю було відкрито вісімнадцять кримінальних проваджень е, за частиною сто дев'яносто, е, за статтею сто дев'яносто частиною третьою Кримінального кодексу України. Це вчинення шахрайства за допомогою е, електрообчислювальних техніки. Зокрема, е, по дев'яти кримінальних провадженнях е, було особам оголошено про підозру за статтею сто дев'яносто частиною третьою. Це таких виявили п'ять осіб, е, мешканці міста Черкаси, от, які вчиняли е, шахрайства е, за допомогою інтернет-ресурсів. Вражає той момент, що ці злочини вчиняють е, особи як неповнолітні, так і особи, яким виповнилось вісімнадцять, там, дев'ятнадцять років, не старші. Також в процесі документування даних е, осіб е, ми виявили ряд інших злочинів. Це статті двісті та триста шістдесят перші. Зокрема, е, була порушена е, дві кримінальні провадження, це частина друга статті двісті та частина перша статті двісті. І дві крим-, два кримінальних провадження за частиною другою статті триста шістдесят першої і частиною першої статті триста шістдесят першої. Е, Хотілося б відмітити, що нещодавно була затримана також група осіб, яка складалася з трьох чоловік. Це місто Умань. Один із них е, особа, яка досягла вже е, вісімнадцятирічного віку. Е, Два інших е, учасника цієї групи – це неповнолітні, одному шістнадцять років, другому сімнадцять років. Тому хотілося б ще раз звернутися до мешканців е, Черкаської області е, з тією метою, що е, не потрібно, е, скажімо, вірити тим людям, які телефонува-, телефонують вам на мобільні телефони і представляються працівниками Приватбанку. Це все обман. Другий вид, е, вид шахрайства – це коли вам приходить, наприклад, смс-повідомлення про те, що, е, вам, е, у виграші прийшов автомобіль. Це все обман. Ніхто ніколи нічого просто так нікому не дарить. І ніхто ніколи нічого не зробить для того, щоб людині покращити життя. Тому що все це, скажімо, шахраї цим користуються і заробляють таким чином собі гроші. Ще, е, хотілося б зазначити на тому, що, е, так звані шахраї, вони, не маючи ні совісті, ні моралі, е, е, викрадають кошти з, е, Банківських карток е, людей, які е, відкрили ці рахунки для збору соціальної допомоги на реабілітацію або лікування воїнів АТО. Такими злочинами ми також займаємося. Є у нас і інформація. Зараз проводимо комплекс е, оперативно-слідчих дій для документування і в подальшому затримання таких осіб.